Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо черговий Донгфенг чотириста чотири Ж два з кабіною. З примусовою гідравлікою даний тракторець. Поїде за ГДшкою один і шість. Потужна примусова гідравліка. двадцять чотири колеса задні, сім з половиною на шістнадцять передні, чотирьохциліндровий дизельний двигун. Лінзована оптика, гарненький тракторець двадцять четвертого року випуску. Сам заїде, сам з'їде, тракторист трішки допоможе. Трактори в наявності, в великій кількості, замовляйте. Ще є. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Ось така ГДшечка один і шість. Дископлуг з каточком. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім.